Всім привіт! Ви на каналі Учителя Романа Васильовича. Сьогодні ми поговоримо про внутрішню енергію. Які бувають енергії, ми вже вчили в попередніх класах. І сьогодні поговоримо про саме внутрішню енергію. Ви дізнаєтеся, куди дівається енергія, звідки вона виникає і що ж таке суть енергії, які види енергії бувають і як її змінити. Перш ніж розпочати, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Не будемо втрачати ні хвилини, поїхали!
Супутник упав, але шкоди не завдав. Апарат Гоче повністю згорів в атмосфері десь між Сибіром та Атлантикою. Падіння уламків не зафіксовано. Останні кілька тижнів, коли Гоче стало бракувати палива, вчені з тривогою слідкували за долею супутника через небезпеку падіння уламків на населені пункти.
В цьому відео ви почули таку фразу «Супутник увійшов в атмосферу Землі і припинив своє існування». Як ви думаєте, що це таке припинив своє існування? Куди ж він дівся? Виявляється, супутник має кінетичну та потенціальну енергію. Ці кінетичну і потенціальну енергію ми вивчали у попередніх уроках. Відповідно, ви пам'ятаєте, що кінетична енергія – це енергія руху, а потенціальна – це енергія тіла, піднятого над поверхнею Землі. Куди ж зникла ця колосальна енергія руху та так високого піднятого супутника над поверхнею Землі? Ось це і є наше проблемне питання. Виявляється, існує такий закон, а саме закон збереження енергії, який вказує, що енергія ні звідки не з'являється і нікуди не зникає. Вона переходить тільки з одного стану в інший. Дуже гарна велика стаття, ви можете прочитати її в Вікіпедії чи так само у книжках фізики. Отже, давайте поговоримо про енергію. Куди ж ця енергія передалася? Якщо закон збереження енергії каже, що супутник не міг зникнутися, то тобто енергія не могла зникнути. Куди ж ділася ця енергія колосальна, яку мав супутник? Виявляється, ця енергія передалася частинкам повітря, а саме молекулам, атомам та іонам, з яких складається атмосфера, а також частинкам супутника, а саме перейшла в енергію всередині речовини. Ця енергія саме частинок, саме частинок супутника, частинок повітря називається внутрішньою енергією. На даний момент ви маєте знати, що енергія поділяється на дві величезні частини – внутрішня та механічна енергія. Ці дві енергії, вони кардинально відрізняються. Вони дуже схожі, але відрізняються.
Одним із таких експериментів, який я раджу проводити всім учням, коли ми беремо молоток і б'ємо його об кувадло. Якщо ми вдаримо один раз, тобто потенціальна, потенціальна енергія переходить в кінетичну, і при ударі він куди зникає енергія? Тобто я завжди задаю учням, ми маємо потенціальну енергію молотка, коли він опускається вниз, потенціальна дорівнює нулю, кінетична максимальна. Але як тільки молоток стоїть на кувадлі, енергія кінетична і потенціальна дорівнює нулю. Тобто висота його нуль, він абсолютно не рухається. Куди ж ділася ця кінетична і потенціальна енергія? Цей експеримент я раджу учням зробити десять разів. Якщо ви візьмете молоток і десять разів, п'ятнадцять чи навіть двадцять вдарите на ковадло, щоб молоток не відскакував, а саме вдарили і притримали, вдарили і притримали. Коли ви заберете молоток і на ковадло, ви торкнетеся їх, і їхня температура зміниться, вони нагріються. Тобто ця кінетична і потенціальна енергія перетворилася у внутрішню енергію, а саме у енергію руху молекул, з яких складаються ці тіла. Ви пам'ятаєте, що кінетична енергія – це енергія частинок руху, а саме, як швидко рухаються молекули. А потенціальна енергія – це енергія взаємодії частинок одна із одною. Всі тіла складаються атомів і молекул. І ці всі атоми і молекули мають механічну енергію, а саме кінетична енергія руху, коли атоми і молекули рухаються. Якщо це тверде кристалічне тіло, то вони просто коливаються. І потенціальна енергія – це енергія взаємодії, як далеко вони від, один від одного знаходяться. Що ж таке поняття внутрішньої енергії тіла? Внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії теплового руху частинок, із яких складається це тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії. Ось це визначення потрібно законспектувати, воно є дуже важливе у даній темі. Чи можна змінити внутрішню енергію тіла? Задавши це питання, я думаю, кожен із вас може сказати: так, можемо змінити внутрішню енергію тіла. Як же відбувається зміна внутрішньої енергії тіла? Першим це зміна внутрішньої енергії, це зміна її температури. Я думаю, кожен із вас знає і розуміє, коли температура збільшується, атоми і молекули починають рухатися швидше. Тим самим кінетична енергія збільшується частинок. І зміна агрегатного стану. Коли змінюється агрегатний стан, взаємодія між молекулами також змінюється. Одним із прикладом зміни агрегатного стану це є танення льоду, чи навпаки замерзання, чи переходу води із рідкого стану у газоподібний.
Від чого ж залежить ця енергія? Механічна енергія залежить від руху частинок, тобто як вони рухаються, та розташування їх одне відносно інших. Ось так виглядає рух частинок, тобто атоми і молекули різних газів, рідин, вони рухаються вільно в просторі. У твердих же тілах вони коливаються, а от взаємодія частинок – це як вони розташовані один відносно одного. А тепер цікаве питання для вас. Як зміниться внутрішня і механічна енергія наплічника або рюкзака? Як же змінюється енергія? По-перше, нам треба розрізнити, що ж таке внутрішня енергія та механічна енергія. Відкрию вам секрет, внутрішня енергія – це температура. Як розрізнити внутрішню та механічну енергію ось саме такого наплічника або рюкзака? Зверніть увагу, що коли рюкзак рухається в просторі, то в нього змінюється механічна енергія. Коли рюкзак стоїть біля стільчика, то його кінетична і потенціальна енергія дорівнює нулю. Як тільки ми рюкзак підняли на певну висоту, на висоту стільчика, то відповідно він не рухається. Кінетична енергія дорівнює нулю, а потенціальна енергія дорівнює певному значенню. І як тільки рюкзак почав рухатися, то його кінетична і потенціальна енергія змінюється кожну секунду, в залежності від того, як відбувається рух. Але при цьому, яка ж тоді внутрішня енергія, якщо ці всі три приклади механічної енергії? Виявляється, внутрішня енергія його незмінна, так як не змінилися його частинки, рух частинок, тобто його температура не змінилася. І, по-друге, взаємодія між атомами і молекулами також само не змінилася. Змінилося лише положення даного рюкзака в просторі. Як зміниться внутрішня енергія цеглини, якщо її занурити в гарячу воду? А ось це вже зовсім кардинально інакший вигляд. У нас змінюється саме внутрішня енергія цеглини, коли ми нагріваємо її воду. І коли ми піднімаємо з першого поверха на другий, змінюється механічна енергія. Тобто ви повинні пам'ятати, коли відбуваються всередині зміни енергії, це внутрішня енергія, а саме зміна температури. Нагрівши цеглину, ми збільшуємо кінетичну енергію атомів і молекул. А ось коли ми піднімаємо цеглину з першого на другий поверх, ми змінюємо механічну енергію. У даному випадку це потенціальну енергію.
Як зміниться внутрішня і механічна енергія хокейної шайби, коли її виносять із теплої кімнати на мороз? Як ви думаєте, можна відповісти на це питання? Я думаю, ви легко здогадаєтеся, так як шайба була нагріта і вона охолоджується, а при охолодженні атоми і молекули починають сповільнювати свій рух, то енергія внутрішня починає зменшуватися. Коли тіло охолоджується, внутрішня енергія зменшується, коли тіло нагрівається, внутрішня енергія збільшується. Як же змінюється внутрішня енергія шайби, яка поміщена разом із хокейною командою на борт літака? Виявляється, що внутрішня енергія в такому випадку ніяк не змінюється, а от механічна енергія, так як літак рухається з великою швидкістю і змінює свою висоту, то кінетична і потенціальна енергія, а саме механічна енергія, змінюється в залежності від того, як, як відбувається рух шайби. Є ще один дуже цікавий приклад того, коли помістити цю шайбу разом з хокейною командою на борт літака. Коли цей літак починає набирати швидкість до зльоту, то виявляється, потенціальна енергія його буде мінімальне значення. А от кінетична набуває потрошку максимального значення, так як літак набирає швидкість. При цьому наголошу, що потенціальна енергія в такому випадку є мінімальна. А от внутрішня енергія ніяк не змінюється, тому що атоми і молекули, з яких складається шайба, ніяк не реагують на такий рух. Як тільки наш літак починає набирати швидкість, до нашої кінетичної енергії додається потенціальна енергія. І знову увага, внутрішня енергія ніяк не змінюється, температура при цьому тіла не змінюється, не змінюється і агрегатний стан. А при наборі висоти літаком, то кінетична енергія також зростає, так як швидкість літака збільшується, і також додається до цієї кінетичної енергії потенціальна енергія, тому що літак уже набирає висоту, тіло, підняте над поверхнею землі, має потенціальну енергію. І прилетіла наша шайба на змагання із хокею, і ми бачимо, що шайба починає приймати участь у грі. Як же змінюється її енергія під час такої гри? То хочу вам сказати, якщо шайба не підлітає вверх над поверхнею льоду, потенціальна енергія буде мінімальне значення. Але при цьому вона швидко рухається по кризі, то кінетична енергія її буде максимальною.
Але ж як буде змінюватися внутрішня енергія? А от внутрішня енергія хоч трошечки, але буде змінюватися. Кожного разу, як хокеїст вдарить ключкою об шайбу, він її трошки-трошки нагріє, тобто молекули і атоми ключки безпосередньо вдаряються і передають імпульс і енергію молекулам і атомам шайби, тим самим змінюють рух частинок, із яких складається шайба. Тобто трошечки, але змінюється енергія, внутрішня енергія шайби. І зміна внутрішньої кінетичної потенціальної енергії призводить до того, що команда з хокею, наприклад, України, перемагає в чемпіонаті <laughs> світу з хокею. Я надіюсь, це колись станеться обов'язково. У нас є дуже хороші команди із хокею в Україні. Як же можна змінити внутрішню енергію нагрітого тіла, такого як праски чи чай? Виявляється, внутрішня енергія також само змінюється, як кінетична і потенціальна. Е, якщо праска була гарячою і ми вимкнули її із джерела, то вона потрошку охолоне. Молекули, з яких складається підошва праски, по чуть-чуть передають енергію у навколишнє середовище. Так само і чай, молекули води і чаю передають свою енергію у навколишнє середовище. У кожному з цих випадків змінюється температура тіла і змінюється їхня внутрішня енергія. Чим більша внутрішня енергія тіла, тим більша температура цього тіла. Одним із методів передачі внутрішньої енергії називається теплопередача або теплообмін. Це процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. Це важливе визначення, обов'язково його потрібно законспектувати в свій зошит. До такої теплопередачі дуже важливе є фізичне поняття як кількість теплоти. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Кількість теплоти позначається буквою Q та вимірюється в джоулях.
Численні спостереження й експерименти переконують, навіть у разі відсутності теплообміну внутрішня енергія тіла може збільшуватися, якщо над тілом виконується робота. Першим це довів англійський фізик Бенджамін Томпсон або граф Румфорд. В експерименті Румфорда до внутрішньої поверхні гарматного ствола, що обертався навколо своєї осі, був притиснутий тупий різець. Румфорд виявив, що в результаті тертя різця об ствол температура ствола зростала внаслідок виділення теплоти. При цьому було встановлено, що теплота в цьому досліді виділяється протягом часу обертання гарматного ствола.
Опустивши ствол у воду після двогодинної роботи свердла, Румфорд домігся того, що вода закипіла без нагріву вогнем. Ще одним сучасним доказом зміни внутрішньої енергії внаслідок виконання над тілом роботи є збільшення температури шин автомобіля та покриття дороги при інтенсивному русі. Роботу виконують сили тертя. Так само, якщо інтенсивно терти долоні одна об одну, їхня внутрішня енергія також збільшується. А як змінюється внутрішня енергія тіла, якщо воно саме виконує роботу? Проведемо дослід. Візьмемо товстостінну скляну посудину, дно якої вкрите шаром води. Оскільки вода випаровується, в посудині буде водяна пара. Закоркуємо посудину і через корок пропустимо трубку. Сполучимо трубку з насосом та почнемо накачувати до посудини повітря. Через деякий час відкриємо корок, і при цьому в посудині з'явиться туман, дрібні краплинки води, що утворилися з водяної пари. Поява туману відбувається в разі зниження температури. Отже, температура повітря в посудині зменшилася, а відповідно і зменшилася внутрішня енергія повітря. Таким чином, повітря виконало механічну роботу під час розширення за рахунок власної внутрішньої енергії. Якщо тіло саме виконує роботу, то його внутрішня енергія зменшується.
Щоб переконатися, чи добре ви засвоїли матеріал, дайте відповіді на такі питання. Що таке внутрішня енергія тіла, як внутрішня енергія тіла пов'язана з температурою, як можна змінити внутрішню енергію.
Що називається теплопередачею та що таке кількість теплоти, і в яких одиницях вона вимірюється, та наведіть приклади зміни внутрішньої енергії тіла внаслідок виконання роботи. Якщо ви дасте відповіді на це запитання, то я вас вітаю, ви добре засвоїли даний матеріал. Якщо ж ви сумніваєтеся в тому, що ви неправильно дали відповіді на ці запитання, передивіться це відео знову, і я думаю, ви легко зрозумієте, що ж таке теплопередача, кількість теплоти, і ви дасте відповіді на ось ці запитання. Для того, щоб добре засвоїти цей матеріал, не забудьте виконати домашнє завдання, а саме вивчити параграф три і чотири. Успіхів вам і легкого навчання. І не забувайте, вчитися разом легко. До зустрічі!